Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами агротехніка VINAVI і я менеджер Марія. Сьогодні ми з вами поговоримо про розкидачі мінеральних добрив ємністю від двохсот до тисячі літрів. Розкидач добрив використовується для поверхневого внесення гранульованих та порошкоподібних добрив на сільськогосподарських полях, луках та пасовищах для підвищення родючості ґрунту. Розкидач мінеральних добрив забезпечує точне дозування міндобрив і рівномірність їх розподілу. Крім того, розсіювач простий в налаштуванні і в обслуговуванні. У цьому відео ми більш детальніше зупинимося на лійках ємністю від двохсот до п'ятисот літрів. Конструкція даного агрегата складається з лійки, рами, диска з лопастями, редуктора і регулювання. Як ви можете спостерігати, лійка у нашого розкидача безшовна, конусоподібної форми, виготовлена із високоміцного і надійного пластику польського виробника. Потрапляння добрив проходить через два отвори, які розміщені на її дні. Для зручності дозування на лійці нанесені мітки, які вказують у кілограмах кількість завантажених добрив. Принцип роботи розкидача дуже простий. Добриво засипається у бункер, в якому проводяться змішуючі роботи. За допомогою регулювання спеціальних важелів встановлюється необхідна доза внесення. Потім під дією валу відбору потужності відбувається повертання диска з чотирьох чи шести розсіювальними лопатками. Орієнтовний захват розкидання від шести до дванадцяти метрів. Редуктор у наших розкидачів алюмінієвий шестишліцевий, агрегатується із трубчастим карданним валом шість на шість або шість на вісім шліців. Рум кріпиться до трактора за допомогою трьохточкової навіски і підходить до тракторів від п'ятнадцяти кінських сил. Розкидач мінеральних добрив можна доукомплектувати гідравлікою, карданним валом та встановити нержавіючі диски із шістьма лопастями. Розкидачі, що пропонує вам агротехніка VINAVI, мають ряд переваг, а саме усилену раму товщиною три і п'ять міліметрів, кріплення до трактора двостороннє, що легко агрегатується з будь-яким трактором. Лійка краще регулюється за рахунок додаткового регулювання на пластинах.
Ви запитаєте, для чого купляти розкидач? Це дуже універсальний агрегат. Взимку його можна використовувати для посипання доріг сіллю і піском, а восени і літком використовують для внесення мінеральних добрив. Тому агротехніка VINAVI вам пропонує розкидачі дорожні, польові і садові. На цьому відеоогляд від агротехніки VINAVI завершено. Якщо ви бажаєте придбати собі один із таких розкидачів міндобрива, зателефонуйте за номером, вказаним на екрані, і наші менеджери із задоволенням допоможуть обрати даний агрегат відповідно до вашого трактора. Друзі, нагадую вам, що агротехніка VINAVI пропонує вам великий вибір навісного обладнання до тракторів та міні-тракторів, а також усі комплектуючі є у нас в наявності. Працюємо ми без передоплат, гарантійне обслуговування з протягом дванадцяти місяців і швидка доставка по Україні. Тому нас обирають справжні господарі.